Псалом сто три. Псалом Давіда. Благослови душа моя Господа, і все моє єство, святе ім'я Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх Його благодійства. Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. Він відкрив Мойсея наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої. Співчутливий і милостивий Господь, довготерпливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас, і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Бо як висока над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі шанують його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від вас нас, наше беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. Адже він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми по порох, ні люди, як у трави, вона квітує, як польова квітка, але пронесеться над нею вітер, і її не стане навіть місця. Її вже не видно, Господнє ж милосердя незмінне від віку й до віку щодо тих, котрі шанують його, і справедливість його, його до нащадків їхніх дітей, котрі дотримуються його заповіді і пам'ятають про його заповіді, виконуючи їх. Господь встановив свій престол на небі, і його влада простягається над усім. Благословіте Господа всі ангели Його, ви могутні силою, котрі виконуєте слово Його, підкоряючись Його велінням. Благословіть Господа всі сили Його, які служать Йому і виконують Його волю. Благослови Господи, Господи, все творіння Його на кожному місці Його владарювання. Благослови душа моя Господа. Амінь.